«Привіт, ну що, ви там?» Та норм потихенько. Так нам нові танки дали, цілих дев'ять штук. Прикинь. Зараз вмикай відеозв'язок, я тобі екскурсію проведу. Та приїзди, ми тут ще два тижні стоятимемо, я тебе покатаю. І не тільки на танку. Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента тебе пропустять. Ну да, студент, то мій позивний такий. Скаже, що ти до студента тебе пропустять. Так. дев'ять там. так, Дев'ять Грозівка. ось тут, студент. Студент, сьогодні ти не дотримуєшся інформаційної безпеки. Завтра до тебе завітають іскандери: ворог чує пильнуй.